Так, друзі, всім привіт! Не знаю, чи буде видно. Значить, сьогодні відео трошки про струм, про генератор автомобільний. Значить, ось ви бачите, да, зараз тринадцять і дев'ять вольт. Ну, симптоми, зразу почнемо з симптомів, то, що я буду розповідати. Значить, у нас зарядка тринадцять і дев'ять вольт зараз показує автомобіль. Е- <coughs> на холостому ходу. При увімкненні якихось, якоїсь нагрузки, ось зараз я включаю фари, ближнє світло, і наша зарядка, то есть, е, струм мережі починає просідати, і так просідає, просідає, просідає. Якщо акумулятор у вас дохлий, він швидше просідає. У мене акумулятор, ну, більш-менш, я його півтора року назад купив, ось бачите, як воно повільно просідає. Чим більше ви даєте газу автомобілю, воно ситуацію не дуже змінює, а інколи може ще швидше просаджуватись вольтаж. І так воно сідає, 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 поки у вас, е, ну, якщо ще включимо пічку, да, ось. Зараз, да. О, одинадцять і дев'ять і пішло. Ось виключаю нагрузку, у нас все стає на місце. Значить, е, а симптоми, ну, симптоми розберемося. А з рішенням я вам скажу далі. Починаємо. А, ну і що починаємо? Автомобіль Ford Scorpio, вісімдесят шостий рік. Ось. І це, в принципі, я так думаю, це, це цієї моделі от такі от, значить, штуки. Не треба зразу бігти купляти новий генератор, там, я не знаю, знімати, нести на ремонт, на діагностику. Не треба, е, можна перевірити щітки на е, шоколадки. Але це все не то. Я вам покажу далі, як це вилікувати. Поїхали. Ось, а, скажімо так, вирішення цієї проблеми дуже просте. Колись я теж на початку експлуатації думав проблеми проводки, міняв, кидав додаткові маси і так далі. Але, друзі, виявилось, ось в мене зараз стоять ремінці Continental. От такі от.
десять на... Ну, треба брати тисячу двісті, бо ці трохи маловаті, вони єлі налазять в мене з гідропідсилювачем. Ну, проблеми, друзі, у нас з щепленням ременів з шківами. Значить, зношуються ремені. Якщо, звісно, це не поможе, а це, це в нас, друзі, нам треба просто підтягнути наші ремінці. Значить, провисання на самій більшій нашій, нашому відрізку по нашій книжці має бути не більше одного сантиметра. Тут в мене зараз, я вже бачу, що сантиметра півтора до двох. Є якісь, е, не користувався ними, є якісь спреї, якими пшикаєш на шків, і воно ніби краще прилипає. Коли е, такий знайду, покажу. Але на даний момент ця проблема вирішується підтяжкою ременів. Значить, тож Scorpio перший, вісімдесят шостий, два нуль е, двигун. І в нас йде отакий от двойний ремінь на ось наш генератор бачимо. І гідропідсилювач. Підтягуємо ми, відкручуємо оцей от болтичок на тринадцять. І ось наш ключик на тринадцять. І це все нам потрібно, щоб вирішити цю проблему. Якщо, е, звісно, дивимося, бачимо, ремінь трошки потріскався, або натяжка нам вже не допомагає. Може таке теж бути, друзі. Можуть оці грані так стертись з боків, що просто вже натяжка не допоможе. І перетягувати ремень не потрібно. Можуть вийти підшипнички з ладу, а тут у нас їх багато. один, два, три, чотири. Тому тоді замінюємо ремені. Все, зараз підтягну і подивимося на результат. І так, друзі, значить, дивимося. Зарядка у нас тринадцять і дев'ять. Так як було, я вже підтягнув ремінець. Ось. Погано видно. тринадцять і дев'ять вольт. Е, зараз вмикаю. Вмикаю. Це на, це на включених габаритах. Ось вимкнув габарити. чотирнадцять і нуль зарядка у нас. Значить, і, е, як пише книжка, якщо у нас правильно, нормально е, працює генератор, значить у нас при включеному дальньому світлі фар і на двох тисячах оборотів має бути просадка не більше одного вольта. Ось у нас зараз скаче тринадцять і дев'ять, чотирнадцять і нуль. Вмикаємо світло.
Вмикаємо дальній. На холостих зарядка нам показує тринадцять і чотири. Дивимося. тринадцять і чотири. Не падає. тринадцять і п'ять, бачимо, тримається. Вмикаємо обігрів на три. дванадцять і п'ять, дванадцять і дев'ять. Починає стабілізуватись. Була просадка, включився гідроблок А Б С. дванадцять і дев'ять. Ну, на один вольт. І даємо дві тисячі оборотів. Значить, бачимо, що тринадцять і нуль. Значить, просадка на нуль дев'ять дев'ять десятих вольта. <clears throat> Це в нас в межах норми, в межах допустимого. Ось вимикаємо обігрів, вентилятор тринадцять і чотири. Світло працює. Вимикаємо світло. Вимикаємо. Ось. Вимкнули все. Зарядочка в нас працює. Все добре. Користуйтесь, друзі. Ось такий, е, скажімо так, е, ось такий вийшов у нас ремонт. Швиденький, в принципі. Ну, у мене тут газовий редуктор, то він мені заважає робити натяжку генератора. В кого редуктора немає, важелем, монтіровочкою натягуємо е, генератор і робимо відповідну натяжку. Зараз бачимо просадку ременя, вже ось він до одного сант-, ну, до одного сантиметра. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Ось, до зустрічі.